Нині йому десять років, він має свій норов і живе в утепленому приміщенні зоопарку. А приїхала ігуана у Lutsk із Харківського зоопарку у дворічному віці, вміщалася навіть у шкарпетці. Із символом року знайомилися наші колеги.
Згідно з китайським календарем, символом прийдешнього дві тисячі двадцять четвертого року є зелений дерев'яний дракон. У Луцькому зоопарку символом року обрали підопічного, що найбільше нагадує дракона, а це ігуана Ігор.
У колекції Луцького зоопарку є і така тваринка. Ну, можна сказати, що найбільше наближена до дракончика. Хоча, власне, і фотозону, яка є позаду мене, малювали з Ігоря. Це з родини плазунів. Основна їжа у нього – це рослинна їжа. Дуже полюбляє усілякі салати, пророщені зерно, також яблучка, моркву натерті, їсть кожен день, апетит має відмінний.
Людмила Денисенко пригадує, коли Ігор лиш приїхав до Луцька вісім років тому, вміщався у шкарпетку і був довжиною тридцять-сорок сантиметрів. Нині ігуана завдовжки майже з метр і має вирости десь до метрів півтора. Нині він мешкає у теплому приміщенні.
На літній період його можна побачити у вольєрі. Зараз, зважаючи на погодні умови і те, що ігуанам потрібна температура вища, яка є на вулиці, він знаходиться у теплому приміщенні, має підлогу з підігрівом, досить активний, ну і, звичайно, має свій характер. А зараз у нього період линьки, і він не надто хоче, охоче спілкується і проявляє навіть десь якусь агресію.
Втім, попри період линьки, символ року задобрюють як можуть.
Йому треба робити ванночки для купання, щоб ця линька пройшла, скажімо так, легше. Ну і зазвичай всі задобрювали Ігорьошу для цього, цього року, так як настає його рік, і звичайно, що всі прагнемо перемоги і сподіваємося, що він у цьому буде допомагати нам. Зазвичай його можна було навіть погладити. У дуже спекотні літні дні працівники зоопарку виносять його навіть на пряме сонячне проміння. Він може собі грітися і ніжитись або на камінці, або на дерев'яному пенькові під нагляду працівників зоопарку.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.